Доброго дня, діти! Ось і закінчилося літо, і завітала до нас в гості золота осінь. Сьогодні ми познайомимося із першим місяцем осені. Це місяць вересень. Послухайте віршика про нього. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив ціле гори натрусив, і вантажить гарбузи на машини і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби, на чолі іскриться піт, 100 турбот і 100 робіт. Назва першого осіннього місяця пов'язана з вересом, рослиною, що поширена всією Україною. Це вічнозелений чагарник, що квітує якраз із серпня до кінця жовтня. Вересень – працьовитий місяць. Тільки що зібрали врожай з городів та садів, як уже готують землю та висівають озиму пшеницю. Пшеничка полежить в землі під снігом, коріння зміцніє, навесні проросте гарно, і наступного літа буде великий врожай хлібу. У вересні сонце світить менше, рослини це відчувають і міняють колір свого листя. Воно стає жовте, червоне, золоте, а згодом опадає. Повітря стає прохолоднішим, часто йдуть затяжні дощі. Ще ранньої осені можна побачити таке явище, як туман. Природа готується до зими. Птахи збираються відлітати у теплі краї, гуртуються у клини та летять у вирій, щоб наступної весни повернутися назад. Тварини теж починають готуватися до зими. Облаштовують собі домівки, утеплюють їх, а також готують запаси на довгу холодну зиму. Також у вересні можна спостерігати, як павуки сплітають багато тонкого легкого павутиння на кущах, на деревах. Цей період називається бабине літо. Це кілька днів, які дуже теплі, останні теплі дні. Павучки таким чином літають на павутинні і розселяються, готуються до зими.
Комах у вересні меншає, вони ховаються у щілини, у кору дерев, готуються до зимового сну. А ось у дітей навпаки починається новий навчальний рік. Старші діти йдуть до школи, а малюки до дитячого садочка і починають навчатися. Ось такий місяць вересень. Гарний, яскравий, красивий та щедрий.